Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, тисніть вподобайку, напишіть коментар. Зачекайте, не перемикайте. Буду саджати перець. Покажу, як саджаю. Стаканчики. Ґрунт, склад, як я робила його, подивитесь в довгому відео. Я його підв'яжу до цього відео. Проливаю фітоспориновою водичкою 4 каплі на 200 грам води з пасти. Насіннячко проклюнулось майже все. Де яке не проклюнулося, то я його вкинула по дві штучки, може, щось там зійде. Просипаю луночки вкорінювачем, щоб краще <laughs> йому було проростати. А тоді поставлю під фітолампочку і накрию зверху пустими стаканчиками, щоб зробити їм таку міні-тепличку. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!